Я просто жінка, та лише мені одній дано святе наймення мати. Я послана на землю, щоб в вогні своїх діток від бід оберігати. Я просто жінка, ніжна і слабка, та в слабкості моя таємна сила. Жіноча доля, кажуть, нелегка, та іншої я в Бога не просила.
Скільки світла в слові мати, чую, донька мене гука, поспішаю її обняти, і тривожно тремтить рука. Незабутими диво снами знов дитинство моє встає, лиш тепер розумію, мамо, я велике серце твоє.
Принесу в дарунок мрію, що перлинами виграє. Тільки зараз я розумію материнське серце твоє. Прислухаюся і вчуся усьому, що порадиш ти, мила, рідна моя матусю, як до мудрості важко йти.
Найдорожчі мамі діти, дітям мама їх так само. Треба вчитися робити так, щоб радувати маму. Від мами і літера, і слово, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами.